Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема «Рівненщина чекає на вступників із тимчасово окупованих територій». І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. Щороку тисячі молодих людей з тимчасово окупованих територій обирають українську освіту, проте молодь, яка там залишається, може не знати про порядок виїзду в Україну та в підконтрольну українському уряду частину України, я думаю, так коректніше буде, та вступу до закладів вищої освіти. Знаю, що сьогодні в Україні діють спрощені умови вступу для таких абітурієнтів. Розкажіть, які можливості гарантує держава?
Я почну з того, що кожен українець молодий, кожна дівчина, кожен хлопець, який дійсно є українцями, щиро її люблять нашу державу, але в зв'язку з агресією опинились за межами реальної території, яка сьогодні не є під юрисдикцією України, а окупована, він цінний до нас. І ми хочемо, щоб ці молоді люди були в Україні, залишались тут, отримали освіту і далі розбудовували після перемоги нашу державу. Тому для молодої людини, яка виїхала з тимчасово окупованої території, при вступі до українського закладу вищої освіти буде забезпечено ряд питань, які є важливими. Це анонімність та супровід і допомога під час проведення вступної кампанії. Також дуже важливо проживання в студентському гуртожитку на час вступу та під час навчання. Також допомога в оформленні всіх необхідних українських документів. Обов'язково держава забезпечує щомісячну стипендію, соціальну або академічну при успішному виконанні учбового плану. Також для вступу в заклади вищої освіти здійснюється спрощена процедура зарахування. Це сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання чи національний мудійний тест, він не обов'язковий. Якщо немає українського паспорту, достатньо свідоцтва про народження. Також подача документів і складання вступних іспитів у формі співбесіди можлива онлайн. При нагоді хочу звернутися до тих, хто чує цю інформацію. Якщо у вас є друзі чи знайомі, що проживають на тимчасово окупованих територіях, поділяться з ними про можливість вступу до українських закладів вищої освіти. Україна чекає на кожного і кожного з вас обов'язково.
тут.
Зрозуміло, чому це важливо? От поясніть, якщо можна.
Молодь тимчасово окупованих територій України має право на освіту в українських університетах. В двадцять п'ятому році держава продовжує для них спрощену, безпечну і підтримальну процедуру вступу. Усі механізми направлені на те, щоб зробити цей шлях максимально доступним, незалежно від документів, місця перебування чи життєвих обставин. Держава повністю оплачує навчання в українському університеті. Для вступників з тимчасово окупованих територій держава передбачила спеціальні бюджетні місця в університетах. А це означає, що не потрібно нічого сплачувати, таке навчання буде профінансовано з державного бюджету. Відтак дітям з тимчасово окупованих територій не треба думати про оплату, а краще замислитись, ким вони хочуть стати в майбутньому в Україні.
Перед тим, як продовжити нашу розмову, хочу сказати, що от в нижній частині кадру є телефон е, гарячої лі- лінії для мешканців тимчасово окупованих територій нуль вісімсот п'ятдесят сорок чотири двадцять п'ять. Власне, ви можете ви бачити цей номер. І якщо є якісь будуть додаткові питання, то телефонуйте і, ну, отримуйте відповіді. Отож, продовжимо. Розкажіть детальніше про переваги вступу для дітей з тимчасово окупованих територій.
По-перше, це житло, яке знаходиться під опікою держави. На час вступної кампанії університети надають безкоштовні місця в гуртожитках вступникам з тимчасово окупованих територій. Після зарахування місця для проживання в гуртожитку гарантовано. Також пільги на проживання закріплені державою, тож питання, де жити і за що, вже вирішено. По-друге, це вступ навіть без українських документів. Українські університети читають, чекають на вступників з окупованих територій. Передбачена спрощена процедура вступу без складання ен ем те та з урахуванням відсутності українських документів. Вступ можливий навіть дистанційно. Навіть якщо абітурієнт не має українського атестата, то можна вступити за спрощеною процедурою. Крім того, освітні центри та приймальні комісії допоможуть зібрати все необхідне, проконсультують і супроводять на кожному етапі. Це теж дуже важливо і це полегшує процедуру вступу. По-третє, стипендія та грошова підтримка від держави. Вона сьогодні гарантована. Усі вступники з тимчасово окупованих територій, які навчаються на бюджеті за денною формою навчання, отримують від держави щомісячну стипендію. Також діє щомісячна допомога для В П О, на яку можуть розраховувати ті, хто переїхав. По-четверте, Україна допоможе безпечно виїхати з окупованої території.
Тут є робота наших волонтерів, які зустрінуть і допоможуть дістатися до університету. Так як наголошую, є телефон гарячої лінії, там буде надана вся необхідна інформація і відповіді на всі запитання потенційних наших абітурієнтів. Державні інституції та громадські організації також готові допомогти з виїздом і консультацією щодо документів. І по-п'яте, держава гарантує повну анонімність і супровід. Це дуже важливо. Держава Україна та партнери допоможуть на кожному етапі від консультацій щодо виїзду з тимчасово окупованих територій, а також зарахування в заклад освіти. Уся процедура вступу для вступників з тимчасово окупованих територій, підтверджуємо, дійсно анонімна, особисті дані шифруються, маршрут конфіденційний, а підтримка індивідуальна. Це теж дуже важливо.
І на сам кінець, розкажіть, скільки сьогодні дітей, які переїхали з прифронтових регіонів або з тимчасово окупованих територій, навчаються на Рівненщині?
На Рівненщині маємо понад двісті студентів, які навчаються в університетах, а також більше ста учнів, хто навчається в коледжах фахової передвищої освіти. Це діти, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи і були зараховані або переведені до нас в Рівненську область. Наразі маємо широку географію. Це молоді люди з Донеччини, Луганщини, Криму, Херсонщина представлена, Запорізька та Харківські областя. Хтось приїхав з батьками, а хтось сам, але йому допомогли подолати цей шлях разом. Не сумнівайтесь, Україна чекає на кожного і кожну.
Зрозуміло, ще раз нагадаю нашим глядачам, що Міністерство освіти запустило гарячу лінію для учнів і студентів з окупованих територій. Телефон зараз, ну, в нижньому кадрі нашого екрану, я його продублюю. Отож, нуль вісімсот п'ятдесят сорок чотири двадцять п'ять. Якщо щось не зрозуміло, є якісь питання, телефонуйте на гарячу лінію за цим телефоном і, я думаю, отримаєте більш детальні роз'яснення. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Рівненщина чекає на вступників із тимчасово окупованих територій». І нашим спікером був перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін. Дякую за увагу, дякую вам, пане Сергію.
Ми вас чекаємо, дорогі наші студенти.
Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.